Тихо! зарплату зараз нам не виплачують. Заборонили цим людям, що тут знаходяться. Фінансову службу дзвонили на УУ позвонив Нау. Нау! Uh -huh. фінансову службу і сказав затримати всім виплати. Ті в нас немає, та навіть нашої цієї теж немає. Нас тут зараз тримають, тупо морозять. Морозять від цього. Ми кажемо, що ми не боєздатні вже. Ми в інших людях не впевнені, другі люди тікають, ми туди не поїдемо. У нас лишилось мало. Ми не хочемо туди їхати, бо це вірна смерть. Так. У нас вчора командир взводу поїхав туди. І цей сказали, що він буде тягати трьохсотих, бо там люди не знають дороги. Він витягнув трьохсотих і йому сказали йти одразу на позицію. Він сказав, я не піду, я буду тягати. Вони сказали, ні. Йдіть на позиції, буде штурмуватися, вбиватися. Він взявся йому зараз. Слава Богу, він зробив розумне рішення. Відсуткинути всіх, і все типо. І якщо ми не підемо <косити> на передову, на до нас тупо посадять. посадять. Тупо, нас хочуть тупо істрібити цих 25 чоловік, тупо всіх завалить, щоб не було доказів проти цього конченого начальства, проти Наума. А то, що там Льоня Лінецький каже, що він воював, він в Вараші. Ваші. Там сильна війна. Або десь в 2014 році, коли він воював, це. Ця війна не тяжко зараз воли. Ми зараз тут тірмок, на її вовках, не знаємо. Чи нам зараз віти тюрма, чи ну, типу, я не хочу говорити, Як звати вашого хлопця? Не кажіть нічого. Не кажіть нічого. Так, болісниця як його звати. Він мене льоні назвав. Я не льоня. Ні, А чого ви матюкаєтеся? Чого ви матюкаєтесь? Не дай Боже з ними, щось сьогодні станеться. Ване, Мені, да, розумієте, що... А, що ні, так про я кажу? Я і хочу і вам і сказати, і що у вас має трошки і хоч чуть-чуть сон зграти, розумієте? І хоч чуть-чуть. Я він же питає, чуєш? Має Він потім виправився. Вибройте, бо ви його накажете. Він до Льоні, то чого ви робите, так ніби це вашу адресу. Він до Льоні звернувся. так кидаєтеся на Льоні. Тепер, товариш полковник, в мене є питання, що до вас. Так як ви виконуючи обов'язки військової частини тут, так як ви кажете, керівник. Там. Скажіть, будь ласка, скільки бойова одиниця, солдат-стрілець, не знаю, як ви зараз там їх обзиваєте, тому що я служив, що в минуло би Бойова одиниця, там. Бойова заміна бойової на одиниці жаль, на людей. Бо був би там. Скільки? Фізика.